Боюся, що після видалення міоми матки я не зможу завагітнити. Це правда?
Ну, перш за все, ми взагалі-то і пропонуємо видаляти міоми матки для того, щоб пацієнтка змогла завагітнити. Так, чи є якісь ризики? Так, ми завжди обговорюємо ризики, тому що в деяких випадках можуть бути сильні кровотечі під час виконання консервативних міомектомій. Це коли матка залишається, видаляються лише міоматозні вузли. І ці кровотечі можуть призвести до навіть складних обставин, в яких нам можуть знадобитися збільшити об'єм оперативного лікування, при якому вже жінка не зможе самостійно завагітнити. Тобто вже прийдеться видалити частково матку, після якої операції вона не зможе завагітнити. Тому завжди, коли ми обговорюємо всі наслідки, необхідність виконання операції, особливо у молодих жінок або жінок, які планують ще виконувати репродуктивні наміри, ми завжди все це оговорюємо. Іноді, як я казав, краще не зробити операцію, намагатися завагітнити і після вагітності, там, наприклад, видалити міому або за необхідністю частково матку.